Благодать можна як отримати, так і втратити. І від багатьох зараз можна почути: благодать – це моє особисте. Але апостол Петро до євреїв пише: дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, і щоб не виріс гіркий корінь гріха, щоб не було, як той безбожний Ісав, який проміняв своє первородство на тарілку похльобки. А що таке Божа благодать? Це милість Божа і його любов до нас, коли наше ім'я записане на небесах. Життя по благодаті – це значить бути спадкоємцями Царства Божого, бути первородними. Якщо ми живемо по благодаті, тоді ми живемо в чистоті, в святості і по любові до Бога і до ближнього. Але коли ми відштовхуємо Бога, нехтуємо Словом Божим, гордимося, противимося Слову Божому, тоді ми втрачаємо Божу благодать і вічність в Царстві Божому. Бог не дивиться на нашу зовнішність, Бог випробовує наші серця, на горде і непослушне серце Бог не буде давати благодать. Бог дає благодать тільки на чисті, послушні і смиренні серця, тому благодать потрібно цінувати, берегти і боротися за неї. Тому що без Божої благодаті Царства Божого ми не наслідуємо.